Міністр оборони Сполучених Штатів Америки генерал Ллойд Остін заявив, що в Україні є усі можливості для того, щоб досягнути успіху під час наступу.
И чего нам делать?
Він зазначив, що багато українських військових пройшли навчання за кордоном, де їх готували до бою інструктори з країн-союзників. Крім того, партнери продовжують надавати Україні усе необхідне озброєння. Для того, щоб обороноздатність України залишалась на високому рівні, Сполучені Штати та союзники продовжують забезпечувати нашу країну усією необхідною військовою допомогою, зазначив глава Пентагону. До того ж, до планів контрнаступу, за його словами, має доступ лише вище керівництво України. Лише воно володіє детальною інформацією щодо намірів Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.